Друзі, вітаю! У День Збройних сил України чудові новини а, зі сторони нашого ворога. Щось у них горить там. В Курській, в Брянській областях. Якісь безпілотники знову атакують, якась нафта горить і так далі. Що тут можна сказати? Війна майбутнього – це війна дронів. І війна майбутнього, вона вже настала. Дрони, артилерія, мобільні сухопутні війська. Це те, що визначає хід і успіхи війни. Не ядерна зброя, ні. Ні застарілого роду ракети, які, більше з яких збиваються, і які провокують виключно, е, умовно кажучи, нас на більш креативні та чудові дії. Так, війна дронів, друзі. І у День Збройних сил України я хочу подякувати всім, хто служить, всім, хто мотивований, е, і всім, хто зараз дуже хоче додому, але е, до перемоги буде робити важливу роботу. Дякую, воїни, дякую народу України, бо народ – це армія, армія – це народ. І ми обов'язково переможемо всіх, друзі. Слава Україні! Здолаємо ворога, відбудуємо державу, все буде у нас добре. І це той випадок, коли, чесно вам скажу, у нас головнокомандувач Залужний, який є націоналістом і озвучує те, про що ми думаємо часто у відношенні до ворога. Переможемо всіх! Слава Україні!